У Шосткинській громаді за останні півроку дуже знизилась захворюваність на коронавірус. Про це розповіла Тетяна Тупікова, завідувачка інфекційним відділенням Шосткинської центральної районної лікарні.
Звичайно, ситуація по коронавірусної інфекції покращилась. Е, Інфекція, як і прогнозували, перейшла в сезонну. В сезонну, то есть вона нікуди не поділася, але е, населення здобуло імунітет і е, не так важко переносить цю хворобу, але вона є і вона реєструється. На сьогоднішній день немає хворих з коронавірусною інфекцією, але е, багато хворих з пневмоніями, і всі вон- вони по- підлягають обстеженню на коронавірусну інфекцію. Всім їм направляється П Л Р до обласного центру.
Пані Тетяна наголошує, щоб захистити себе від захворювання, необхідно збалансовано харчуватись, робити фізичні вправи, дотримуватись правил особистої гігієни та регулярно і ретельно мити руки з милом.
Люди похилого віку, люди з з важкими хворобами, з цукровим діабетом, е, з хронічними серцево-судинними захворюваннями – це є група ризику.
До групи ризику можуть потрапити й ті, хто страждає гіпертонією або іншими захворюваннями кровообігу, хронічними захворюваннями легень, важким ожирінням, захворюваннями печінки або нирок, чи люди з порушеною імунною системою. Лікарка каже, що наслідками коронавірусної інфекції можуть бути проблеми з легенями, серцем та судинами, постійна втома та слабкість у м'язах. Також ковід може викликати загострення хронічних захворювань.